Український волонтерський рух зразка дві тисячі двадцять другого року не має аналогів у світі, і це не лише про гроші, це ще й про жертовність.
Подружжя з Херсону вивезли з прифронтових та окупованих територій двісті цивільних.
Зоозахисниця зі Львова врятувала з окупованих територій більше трьох з половиною тисяч домашніх улюбленців.
Івано-франківські жіночки перегнали в Україну близько сотні машин швидкої допомоги.
У Київській області молодь власноруч допомагає людям відбудовувати їхні розбомблені будинки.
Власники ресторанів об'єдналися і готують та відвозять захисникам гарячі обіди.
Одеські волонтери домовляються про постачання бронежилетів та шоломів.
Маленька вінничанка передала двадцять тисяч гривень на фронт, продаючи зроблені власноруч ляльки-мотанки.
Ми всією Україною зібрали шістсот мільйонів гривень на байрактари для зе ес у. Турки були шоковані.